А циганка ворожила, що я буду не сама, що я піду за Романа, а я люблю Степана. Але карти не збрехали, ось настав уже той час, і свати вже Романові на подвір'ї у нас. Ой, Степане, Степанечку, що ти, голубе, зробив? Краще б ти благословіння у батьків моїх просив. І віддали за Романа, у сльозах моя фата, ой, велика моя втрата, я ж кохаю Степана. Роман крила мені врізав і у хаті зачинив, щоб у вирій не злетіла. Що ти, Роман, наробив? Я до свого Степанечка і без крила долечу, від порогу до гаєчку я дороженьку знайду. А в гаю я накохаюсь до нестями, до болю, і в гріху своїм не каюсь, бо Степаночка люблю. Довго так тягтись не буде, Роман до смерті заб'є, або сам Степан забуде, покохає і піде. А жіноча доля тяжка, без кохання як прожить? Он тече широка річка, не одна вже там лежить. Судять ті, кого кохання обминуло у житті. Хто кохав, той розуміє, як то тяжко в самоті.